Доброго ранку, мої любі малята! Пригадаємо, які осінні явища ми знаємо. Дощ, вітер, листопад. Як накрапає дощик? Крап, крап, крап. А як гуде вітер? У-у-у. А як шурудить листя? Шур, шур, шур. Повторимо, малята. Крап, крап, крап. У-у-у. Ш, ш, ш. Молодці, малята. А зараз послухаємо оповідання «Вітер і листочки».
Осінній вітер розгулявся на вулиці. Він піднімав листя і нагнав його по дорозі. Діти ловили листочки руками, деякі кружляли високо над землею. Один лист упав прямо на голову хлопчика. Всі засміялися і підняли його. Вітер приніс веселу гру. Малята, ви уважно прослухали оповідання, а тепер спробуйте відповісти на запитання. Що робив осінній вітер? Хто ловив листя? Де кружляли деякі листочки? Високо над землею. Куди впав один листок? Хлопчику на голову. Що приніс вітер дітям? Вітер дітям приніс радість. Малята, а тепер спробуйте скласти речення за малюночком. Дівчинка, парасолька, дощик іде. Давайте скажемо. Дівчинка взяла парасольку, тому що іде дощ. Повторіть. Молодці. Наступне речення зробіть самостійно.
Малята, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення!